Всім привіт! Прийшла посилочка, прийшла трошечки пошкоджена, є в різних місцях. Так що будемо не тільки сьогодні відкривати, а ще й перевіряти, настільки вона цілісна і чи нічого в мене тут не загубилося. Так, зараз проходять класні акції на битову лінійку, порошочки, кондиціонери, відбілювачі. Так що набрала дуже багато битової саме частини. Ну і ще деякі цікаві моменти. Ну що, поїхали перевіряти, дивитися, чи все є, чи все на місці. Ось така тут в мене, бачите, великі баночки, мої позиції. І зараз заодно і по позиціям перевіримо, чи є все в наявності. Так, і почнемо з першого. Перше — це у нас концентрований засіб для прання універсальний. Так, є. Ось моя баночка. Мій любимий гель для прання. Просто best of the best. Нещодавно в мене його замовив новий консультант. І мені дуже сподобався відгук про те, що після прання даним гелем, без кондиціонерів, без нічого, лише гелем, речі пахнуть свіжістю, пахнуть постіраністю і не мають жодного запаху. Такий цікавий відгук, дуже сподобався, і тепер людина буде постійно брати лише цей гель для прання. Так що не одна я така від нього в захопленні. Так, засіб для прання білих речей. Взяла на пробу. В мене є чорний, білий я ще не прала, не брала. Будемо пробувати, тестувати, наскільки він класний для білих. Так, далі омега-3. Це я взяла чоловікові. Ось така омега-3. Тут 90 капсул, потрібно приймати по 3 капсули на день. І виходить, що ось така коробочка по дозуванню на 1 місяць. Це максимальне дозування, яке є саме в Джерелії. Так, наступне кисневий відбілювач. Так, дивимося. Відбілювач. Ось такий відбілювач. Буду пробувати тестувати. Подивимося, наскільки в мене будуть білосніжні тепер речі. Так, наступний кондиціонер-ополіскувач. Була акція, так що Про запас взяла, бо в мене є, хай буде ще ось такий один. І ось такий другий. Оп. З квітами і такий весняна блакить. Ніжні, приємні, свіженькі. Так, взяла новиночку, ось такий протеїновий коктейль. Це в мене для чоловіка, для тренувань. Тут іде і відновлення БЦА, тут іде білок, тут багато різних вітамінів. Ось такий його гарний склад. У мене чоловік займається. Так що відгук, наскільки він класний і наскільки він підійшов, я вам потім розповім окремим відео про всі вітамінки, відгук мого чоловіка. Так, далі була акція ось на засіб для видалення на червоні плямки. Я більше люблю жовтий, він мені такий прям універсальний, я б сказала. А була акція лише на червоний, ну, взяла ще й червоний. Так, і до нього він ішов разом з ось таким оп, плямовивідником. Вони в парі, була на них акція. Два по ціні одного. Я собі взяла заради ось цього плямовивідника порошкового. Подивимося, наскільки він класний, наскільки він супер. Так, і все. На цьому все. Бачите, посилочка, коробка була хоч і пошкоджена ось в деяких місцях. Але товари всі прийшли, все є в наявності, все відповідно до накладної. Так що ось такий у мене набірчик. Це для чоловіка, це для мене. Все моє улюблене. Деякі ось ці порошкові буду тестувати. І в наступних відео вам розповім, наскільки вони мені сподобались. Ну, а в мене на цьому все. Всім дякую. До зустрічі в наступних відео.